Усім привіт! З вами Алекс і ви на каналі Let's Play українською. Це невелике відео присвячене важливому святу, яке Україна відзначає цими днями. 9 листопада наша країна святкує День української писемності та мови. За православним календарем 9 листопада вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця, послідовника Кирила і Мефодія. Вважається, що Нестор Літописець став прабатьком української писемної мови. Давньою українською мовою написані козацькі державні документи й хроніки, створена самобутня художня писемність епох від Івана Вишенського до Григорія Сковороди. Українці мають свою могутню класичну літературу, визнаних світом геніїв Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесю Українку, Михайла Коцюбинського, Василя Стефаника та інших. Щодо початку писемності в українських землях тривають наукові дискусії. Археологічні знахідки засвідчують наявність писемних знаків на глиняному посуді, зброї тощо ще за трипільської доби. Кілька століть нас привчали до думки про нібито вторинність української мови, ретельно приховуючи від українців величезний масив української ж писемності, історії та культури, що сягає глибокої давнини і налічує багато тисячоліть. Давніший із літописів, який дійшов до нас, був написаний у 1377 році. Він носить назву Лаврентіївського за іменем монаха-переписувача Лаврентія. Зокрема, до цього списку входить повість временних літ або повість минулих літ, написана на початку XII століття. Автором повісті вважається монах Києво-Печерського монастиря преподобний Нестор Літописець. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. До 1990-х років українська мова близько 376 років перебувала під забороною чи під утисками, піддавалася репресіям або не мала повноправного державного статусу в тих країнах, до складу яких входили українські землі. У новітні часи в Україні державний статус українська мова має від 1989 року, коли було внесено відповідні зміни до Конституції УРСР. Вона також є рідною мовою українців, які проживають за межами України. Всього ж українською мовою розмовляють близько 45 мільйонів людей по всьому світу. Що стосується мережі інтернет, то тут все набагато складніше. Лише в останні роки українська мова починає з'являтися на теренах мережі.
В першу чергу це, звичайно ж, залежить від користувачів. Чи хочуть вони бачити інтернет українською мовою? Чи хочуть вони читати українською мовою? Чи хочуть вони слухати українською мовою все те, що відбувається у мережі? Велике значення мають і так звані комп'ютерні іграшки, оскільки молоде покоління цікавиться в першу чергу саме ними. Комп'ютерна ігрова індустрія розвивається з кожним роком все більше і більше. Що стосується української ігрової індустрії, то тут приблизно все так же, як і з мережею інтернет. Вона, звичайно, існує, вона розвивається, однак вона також нехтує українською мовою. Досить невелика кількість розробників, українських розробників, згадують про українську мову та додають її у свої комп'ютерні іграшки. Звичайно, це можна виправдати тим, що нібито користувачі не цікавляться українською мовою. Однак, я вважаю, що від кожного із нас залежить розвиток української мови на теренах мережі інтернет та у комп'ютерній індустрії. Можна віддати належне компанії Valve, яка у свій сервіс цифрової дистрибуції комп'ютерних іграшок Steam додала українську мову. Також українською мовою можуть похвалитися і іграшки компанії, такі відомі як CSGO та Dota. Steam – це один із небагатьох куточків інтернету, де активно поширюється українська мова. Зокрема, в Steam існує спільнота України, яка налічує уже близько 30 тисяч користувачів. Спільнота активно розвивається та поширює в маси українську мову. Також існує в Steam і спільнота каналу Let's Play українською. Вона лише розвивається та призначена для приємного спілкування між українськими геймерами і підписниками каналу. З цією ж метою був створений і YouTube канал Let's Play українською. В першу чергу його метою є поширення української мови в мережі інтернет і, зокрема, в сервісі YouTube.
Пам'ятаємо, що розвиток української мови залежить від кожного із нас, і кожен може внести свій внесок у цю нелегку справу. Зі святом вас, українці! Любіть українську мову, вона прекрасна!